Доброго дня! Сьогодні на обід я готую легенький супчик. І до цього супчика я хочу приготувати ліпьошки з м'ясом і сиром. Як завжди, просто і швидко. 350 грамів борошна додаємо пів чайної ложки соди, чайну ложечку солі, чайну ложечку цукру, столову ложечку олії і 250 грамів кислого молочка. Замішуємо тісто. Відставляємо і робимо начинку. В розігріту сковорідку висипаємо цибульку і підсмажуємо. Додаємо 150 грамів фаршу. Солимо і перчимо за смаком. Натираємо 50 грамів сиру. Розкатуємо тісто в тоненький пласт. Викладаємо начинку. І згортаємо ось так. Нарізаємо на шматочки. Кожен шматочок притискаємо. Викладаємо на сковородку і смажимо на малесенькому вогні під кришечкою. Ось такі ліпьошечки виходять. Всім смачного!